Це людина з великої літери. І особисто я, всі люди, які, напевно, мають з ним спілкування, знайомі, вони це підтвердять. Тому що людина слова, людина виконує свої обіцянки, людина, за якою стоїть величезна кількість людей, які поважають його думку.
Він вміє працювати з людьми. Людина досить доступна, людина зі своїми принципами, людина, яка поважає людей праці. Він дуже поважає тих, хто наполегливо працює, хто вміє працювати. Людина справедлива, так мені видається, брехні не любить.
Хочеться в ці дні, щоб новонароджений Ісус подарував нашому українському дому мир, спокій, злагоду, щоб дійсно Україна стала українською, дійсно настала Божа благодать, щоб дійсно перестала литися кров в нашій домівці. І дійсно, щоб Ісус Христос поблагословив кожну українську хату, щоб в кожній українській хаті всі були здорові, щасливі. І кажуть, мирного неба. І я думаю, що Господь Бог нам допоможе побудувати дійсно ту країну, яка є, на яку ми заслуговуємо, і наші люди заслуговують, перш за все, не чиновники, а люди.
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о 19 годині, неділю о 10:00, понеділок о 7:30 та четвер о 12:20.